Всім вітання, ви на каналі ОбходиСвіт. З вами Тарас, з вами Роман. <laughs> І ми поїхали трошки по винниках полазити. Ну і от така цікава штука — це тунель під дорогою. Ми думали, що тут щось таке надзвичайно грандіозне, але маємо то, що маємо.
Ні, там можливо є, але...
Можливо, є, але ну, треба досліджувати. А питатися людей, які знають. Ну, принаймні, зараз покажемо вам то, що є. Ми залізли вже, правда, з іншої сторони, але тут такий дуже цікавий малюнок.
Не печально.
<laughs> Але реально хтось старався, малював, він, бачиш, він повністю на... Що пише? За...
Ман, мади.
Ну, насправді таке.
Ну, вже трохи за- за- зацвіло вже трошки, знаєш, вологість дала своє.
Я, звісно, вдягнувся.
Якраз щоб лазити по таких тунелях.
Якраз щоб лазити, тому постараюся акуратно.
Тут калюжа.
А, і ліхтарики ми забули. Або хоч телефоном підсвітити.
Ну то ясно. Поїхали.
Їхали. Я тут такий менший хід, і пролізти ним трошечки так.
Але тут хтось купав.
Але дуже цікаво, зразу ми потрапляємо в таку залу. Я так підозрюю, що... А, тобто ця частина, вона, вона фактично під дорогою. От то, що ми пройшли.
Хіба?
Так, а ота далі частина, що там внизу, це вже йде під тим насипом, що колись е, потяг їздив.
Це була залізна колія, був міст, його зруйнували, коли. Я так розумію, коли ліквідували німці.
Так, оце це просто під, під дорогою. Ну окей. Треба було ліхтарик взяти. Я щось не сподівався, думав, що вони довгі. І тому думаю, ай, не візьму. Треба готуватися до всього.
Ліхтарик є, але в машині.
Так, так.
Опа.
Акуратно.
Якась вода тече і тут слизьке.
Воно таке дуже підступне. І вон там же от вихід фактично до цього, до озера Винниківського. Хтось ночував. Але класно, типу він весь такий з каменю. Прикольно.
Ну це типу. Я не знаю, які це роки. Сорокові, тридцяті.
Казали ж, ну, що це австрійський, австрійська кладка.
Австрія то то двадцяті.
І от ми виходимо фактично до Винниківського озера. Вже територія обгороджена.
Колишня Комсомольська.
Ну і ось так воно все виглядає тут. Орієнтація зверху оцей міст, що колись потяг по ньому їхав. І фактично, як їхати на Винники, з правої сторони внизу ось цей тунель. Коротше, надіюся, вам було цікаво. Нам цікаво, <laughs> але правда мало.
Ні, ну можливо, там і є щось. Ну.